Друзі, всім привіт! Вітаємо на майданчику AutoPOINT. Це Dodge Avenger дев'яносто п'ятого року випуску. Двохлітровий бензин на механіці, на передньому приводі, в чорному кольорі. Він купешний, двохдверний, <laughs> на гарній е, гумі, е, все сезонній, на титанових дисках. Можливо, хтось в пошуках такого автомобіля за непоганою ціною, гарною. Можливо, комусь підійде на шкіряному салоні, на круїз-контролі, на регулюванні дзеркал, на кондиціонері. Все працює, також працює і печка. Задній ряд сидінь теж в непоганому стані, в кращому стані, ніж передній. Так що, друзі, чекаємо на вас на майданчику AutoPOINT.